Володимир Сосюра, «О мова моя». О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України! Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна в той час, коли кличе народи в бої вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон конвалій, і гостріша за крицю багнета, ти душу бійця пориваєш на бій в натхненнім пеані поета. Тобою звучать і міста золоті, і заквітчені селами гони. Ти зброя ідеї, у битві й труді єднаєш сердець мільйони, мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою линуть, де славить життя золоте жайворон. Це мова моєї країни. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить тебе, той любить мою Україну.